Так, дивіться, по візуальному огляду. Тут у нас по кузову трошки буде питань. Це вже видно. Тут зазорчик. Тут по бамперу є отакі моменти. Тут капот трохи не сходиться. Ось. Тут отак от стоїть вона. Це крило візуально. Ось тут має дефект. Ось тут, ось тут. По дверкам більш-менш непогано. Задня права дверка також. Ось тут висічка, ось тут. Тут порожок в переход пофарбований. Згідно цього фарбований весь короб. Тут багато шпакльовки буде, це видно по просадці. По задньому правому крилу. Ось тут питання прим'яте, тут пороз'їдало вже лак, тут притерта, тут, ось тут притерта. Фара ціла візуально. Бампер ось тут має такий дефект. Кришка погніла, трохи під номером вже зовсім. Тут. Також стан такий неблагополучний вже трохи. Тут, тут. Нема дворника. Ця пластмаска вицвіла, вона не в кольорі вже. По бамперу задньому також тут. Є питання фара. Ось тут також має питання. Тріщини такі. Далі у нас заднє крило. Ось тут просадка по шпаклі. Я не знаю, як її показати. От, бачите? Ось така полоска ось тут. Це просадочка у нас. Тут арочка зам'ята. Тут короба також буде фарбовані. Задня дверка. Оця візуально виглядає непогано. Передня дверка. Ось тут по молдингу є питання. Тут по коробу також. Таким чином виглядає. Кузова тут нема. Лабаш міняний по криші. Криша буде фарбована. Лобове тут тече. Ось тут герметом все промазано. Тут тече лобове скло. Кузов слабенький, але кажуть, що технічка непогана. Така ситуація. Тут притерто, тут.
Ого. Ого. Радіатора нема. А кондиционер есть в ней? Ну, чего тут?